Так, хлопці, всім привіт. <clears throat> Таке відео коротеньке для підписника. Чи замовника, чи підписника. Поставив на манометр цю трахому. Цуцик караули, каже, що все ок, все чітко, все грає. В общем, підзібрав. Ніде наче не свистить, ну а де трохи може і свистить, то такое. То все фігня. Все зробив, сітку заклав, сюди лізти не треба. Ладно, коротенько так пробіжимось. Це гайка. Чи хто хоч не гайка, то болт зливний. Він на 27 головка треба. Ну, взагалі-то там різьба на 18. Алюмінієве колечко лежить. Болтик підпустили, там він з отворами, все. Ну то коли спускати відсіль конденсат. Відкрутили його, воно туди його попсикало і усьо. Так, оце ось нижнє під квадрат зроблено. То спеціально зроблено так технологічно. Бо пісок сирий все одно будете закладати, хоч не хочеш. А тут буде закоксовуватися. Тобто поклали, це відкрутили, воно там на резиночці легко відкручується. Відкрутили, поширяли туди дротиком якимось електродиком, продули, видули від тебе відтіля те сциклиння. Все, працюємо далі. Що ще розказати? Чому пробку тут зробив? Та тому що це перевірено вже. Вибачте, на уровні, блядь, голови піднімати відро з піском там 15 кілограм. Ну, я розумію, що хлопці здорові. Но воно то не стоїть. Не варто, верніше. Поклали його лёжа, відкрили пробку. Баклажечка. Закрутили баклажечку, от тут різьба. Закрутили баклажечку, насипали піску, закрутили пробку, їдемо далі. Ну, думаю, такое в кожного майстра знайдеться. Хоч я таким не страдаю. Так, що ще розказати? Смеситель, ну смеситель там я показував колись, що там конусок один, другий, прямий, зворотній, то все ерунда. Що, свіча ДВ-17, наверное.
Ні. А7D. Короче, тільки такі свічі треба. Шутка. На любому смітнику десь свічу взяли, оббили. Все, закрутили сюди. Грає. Сейчас пісок мокрий. Сейчас таке з піввідьорка піска насію. Покажу, як працює, ну то буде окреме відео, там шорс якийсь маленький. Ну а так все, готово. Все тут кран, чик на быстросъёмчику. Прошу замітити, шланг у мене, ну скільки, в нього, по-моєму, 6 мм внутрішній чи 5. Це таке не годиться. До такого, щоб працювати, треба ресівера чіткі, шланг чіткий. Ну, щоб мінімальні потери були. Так, це що ми зробили? Від'єднали. Коли будете піском закладати, від'єднали його, воздух від ціля. Стравили, <clears throat> пробку відкрили, заправили піска. Ну таке піска, ну, відро півтора, більш не треба. Ну, не треба його заправляти під те саме, бо воно десь зависне, змокріє там, то не воно. Зразу пробуйте, пів відра заклали, погрались. Ну а тоді вже що там? Та ну нічого там сложного. З регулюванням, з тим пограєтесь, подача піска, ну то ви вже все рішите. В общем таке. Зараз заправлю піском, покажу, як воно грає. Замотаю в стреч і вперед поїхали. Все, дякую, хто додивився.